Друзі, бажаю здоров'я українцям та хто нас підтримує. Сьогодні вирішив награ... набити дерті свиням. І дивлюся, що немає макухи соняшникової. Думаю, дай наб'ю макуху. Я відкриваю, вона така вібрація, прямо аж, знаєте, аж, аж ну, поймати важко. Тут відкриваю, поміняти решето, бо тут п'ятерка, зараз буду ставити тройку, бо треба набити, ну, свинкам воно менше, щоб дрібніше було. І дивіться, нема втулки. Я колись дивився обзор, один дядько казав, каже, порозбивало втулки, ну він чи качани бив, чи щось таке. І я дивлюся, що оця вібрація може бути от в цих втулок. Ну, я так думаю, що вони якось з'їдаються, дивлюся ось. Ну, а тут зовсім немає. Що я думаю? Я думаю, ось сюди вставити з П Н Д труби або цю підпайку. Ну, вібрація тут здорово, щось тут недороблено. Ну, поки одної немає. Так. Ну, поки одної немає, це така і вібрація така, вроді як отут у, в турбіні. А, що робить, не знаю. Я вже знімав, розказував колись у відосі, що я вже знімав цю улітку. Вроді би менше. Ну, не знаю, це треба все розбирати, але ж не вистачає часу для того, щоб розібрав і щось тут придумати. Решту міняю на тройку і мелю свиням. І ще така сьогодні буде, розкажу вам про майбутні плани. В коментах на композит на шнек, оцей, що я робив, фірма I Q Composite ТЕКРОН написала мені: давайте зробимо проект, вимостимо оцю нішу, зробимо текрона, хай люди побачать, яка пливучість у, ну, у їхнього матеріалу. От тепер я й думаю, чи сюди буде. Ну, я згодився, кажу, добре, вообще хорошо, що там, як ще ми не обсуждали і не, ну, нічого не вирішували. Але чи його зроб... Я б зробив би, знаєте, якось оцю повернув до стойки, такі, знаєте, або взагалі отакі якісь кругло, ну таку отак, знаєте, аби якого круглу зробити, щоб воно туди, ну, коротше, зависає. Якщо, якщо ще сипеш зерно, таке крупну фракцію, не, за, не зависа. Якщо сипеш таке, ну, подрібне, як свиням, це зараз я насипав макуху, воно чи уплотняється і зависає. Але так ногою постукаєш, вроді би ползе. Ну, десь трошки є, видать, воно тут і зварене з кусків, ну і так чувствується шереховато. Побачимо, чи вирішить ТЕКРОН оцю проблему по поводу цієї пливучості. Шнек просто. Я оце тут як дивлюся, зараз я покажу вам.
Ось де шнек. Його просто так береш рукою, а він настільки гладенький, так приємно. Ну і, розуміється, його, його плотність, е, не плотність, щільність до того стакана, де забирає. Щас, ну, десь міліметр, може два, не знаю, де як. Але забирає в рази краще. Забирав, можу сказати, все. Тільки якась почалась така, знаєте, сумасшедша вібрація. Ну, я не думаю, що це від шнека. Я думаю, що це десь, ну, мій, моя, мій косячок, того що, ну, хто знає, все якось зроблено на руках, на колінах. Може десь, знаєте, наверху ж у мене немає там підшипника, там тільки така доска і в ній отвір, і просто як направляюча. Ну, я так подумав, що може так, так, не то, що подумав, а так краще, так проще, так простіше, так і зробив. Тут все добре, все крутиться, все. Але ще може бути така внизу, у, отут. Я, хто дивиться моє відео, там є такий проріз у валу, ну, в полуосі. Може десь щось трошки не набік прорізав, бо все ж опять же різано на, на колінах. І може воно трошки накидав, тому така вібрація. Ну, воно от того, як би скажу, тільки шума додавалось, а на роботу воно не заважає. Воно може навіть ще лучше, коли труси, казав Григорович, то воно все осипається. Може десь висота шнека не, не розчитана. Все це треба експериментувати, тому що, ну, ті, хто люди самі роблять, особо таких розмірів нема, щоб, щоб чітко все було, ну, знаєте, як двері. Пройом метр, двері дев'яносто, запінив, поставив налічку і все, ні. Тут все таке, типа, ну, сам собі придумав і там сам собі зробив. Ну, добре, покажу, як за... буду, буду закидати сюди уже комбікорм, покажу вам.